Музика стала на стоп. Ми почали робити і коктейлі Молотова, розвозити їх, і наш басист Богдан Ільчук варив йожі.
Саме цим методом ви заробляєте кошти для допомоги військовим.
Я за один день 16 переселенців, сімей переселенців зустрів і розселив по Козятину.
Ми сьогодні бачимо на вашій футболці написано «Вір мені».
Ще не вийшло в українському перекладі, не треба його дивитись, почекати просто. Чуть-чуть.
Скоро буде ювілейна 100-та автівка, придбана від команди бойових волонтерів України.
Мене так зустрічають. О, все, буде концерт, ура!
Він один з бойових волонтерів України, соліст музичного гурту «DRAFT» та просто свідомий громадянин України, який допомагає країні боротися з ворогом усіма можливими методами. Сергій Гайдучок, гість програми «Наші». Доброго дня.
Доброго дня.
Хочемо одразу внести ясність нашим глядачам і дізнатись від вас, хто ж це такий бойовий волонтер України? Чи це просто назва благодійного фонду, учасником якого ви являєтесь, чи тут має якусь сакральну мету цей вираз? Можливо, ви дійсно їздите на найгарячіші точки нашої країни, доставляєте допомогу буквально нашим бойовим військовим.
Ну, так, є сакральне це порівняння, тому що і частина волонтерів нашого фонду і воюють, і постійно по всій лінії фронту ми доставляємо і пікапи, медицину, все, що тільки можемо дістати від наших і друзів, і самі шукаємо.
Ми сьогодні бачимо біля вас гітару. Вона також тут не просто так, тому що ви музикант, і саме цим методом ви заробляєте кошти для допомоги військовим в першу чергу. Розкажіть про те, яким чином музикант під час війни в країні може свою творчість переформатувати в донати.
Коли почалась війна, ми всі, як всі свідомі громадяни, почали волонтерити, і це максимально, це було волонтерство від кожен від себе. І ми, як гурт, спочатку, ну, музика стала на стоп, ми почали робити і коктейлі Молотова, розвозити їх, і наш басист Богдан Ільчук варив йожі, ми теж їх розвозили. Приймали, в мене був такий день, що я за один день 16 переселенців, сімей переселенців зустрів і розселив по Козятину. Тобто волонтерили як могли. Тобто кожен українець це робив.
До себе також прихистили?
Так, в мене був проходний такий пункт. <laughs> Однокімнатна квартира, і постійно хтось ночував, приїхали, переночували, поїли, помились, поїхали далі.
І ось так воно було. І потім, виходить, що ми вже, коли вже стало трошки легше, ми вирішили, що треба нашу якось, ми ж музиканти, і нам треба якось те, що ми вміємо, донести до людей, і щоб це принесло користь. І ми вирішили зробити перший концерт, це тоді, коли ще було якось заборонено навіть їх робити. І ми на свій страх і риск вирішили спробувати. У нас є своя апаратура, на якій ми репетируємо, і звукорежисер Костя нам поміг, додав свого. І ми вирішили зробити багато дуже переселенців в Козятині було, людей просто дуже багато. І ми все-таки взяли в кулак страх і зробили цей благодійний концерт в парку. Нам влада міста Козятин дала можливість таку зробити. І привезли ми апаратуру, розклалися. І без реклами, без нічого тоді не можна було давати рекламу. Поставили скриньки для донатів. І дуже боялися, що нас освистають, скажуть, війна, а ви граєте. Ну, якби.
Але в той момент потрібно вже було включатися людям і патріотично їх так загартовувати музикою.
Так, коли людина їхала, втомилася, в неї стрес, їй важко, страшно, діти, чуже місто. І тут вони ходять, не знають, куди себе діти по цьому Козятину. І виходить, що ми зробили цей концерт. Перша пісня то була, коли почали налаштовуватися, люди почали підходити. Думаю, о, вже якось не так страшно. А потім, коли вже почали грати, підійшло ще більше людей, було прям багато людей.
Громада Козятина невелика, але чомусь так працює, що люди, які один одного знають, якось більше один одному довіряють. Чи працює це в Козятині? Чи дійсно у вас є така потужна команда людей, які стабільно волонтерять і допомагають армії?
Працює. Так, постійно є люди, які допомагають. І ще є такий плюс того, що ми в Козятині як відомі. Ми займаємося музикою вже давно, і в нас гурт «DRAFT» знає весь Козятин, і слухає і на радіо, і там гордяться нами, я надіюсь. Но ми дуже, до війни ми дуже старались, ми все робили для того, щоб стати відомими. Війна зламала всім всі плани.
Але ця вам допомогла відомість.
До війни, я вам скажу, ми мали виступати на розігріві на 30 років гурту ВВ. Олег Скрипка давав колись нам гран-прі на одному фестивалі і сказав, я хочу, щоб ви нас розігрівали в Жовтневому на 30 років ВВ. І ми вже загоріли, що ми все будемо зірками. І почалась війна.
Але насправді ця відомість потрібна була вам більшою метою, тому що сьогодні ви приносите кошти і допомагаєте вже так військовим, екіпіровкою, технікою. І насправді вже скоро 100 автівок буде та рекордна, так,
Ми підходимо. Фонд «Бойовий волонтер України» підходить вже до цієї такого числа автівок. І це і вантажні, і пікапи.
яку ви закупите.
Скоро буде ювілейна 100-та автівка, придбана від команди бойових волонтерів України, які доставили на фронт. Що це за автівки? Яким чином вдалося за такий невеликий термін купити стільки автівок? Які їхні долі на фронті?
Їхні долі різні. Яким чином це відбувається? У нас є друзі. У Франції є фундація «Калина», яка дуже допомагає всім, чим тільки можна. І автівками, і одягом, і теплим, і взуттям. Все, що тільки можна придумати, от фундація «Калина» допомагає, пересилає. Наша вже задача як бойового волонтера України, от сам голова Володимир Буцій, він сідає в свій бус здоровенний, якого вантажопідємність якась є, але завжди він грузиться цей бус в 2 рази більше, чим потрібно. І везеться на нуль, і вся передова вже... Ну, тобто він сам лічно об'їздив всіх майже. Тобто це дуже крутий мужчина. Я коли з ним зустрічаюсь, мені здається, що в нього десь тут, як в залізної людини, якийсь атомний реактор, і він не спить, постійно за кермом і постійно десь от в таких сірих зонах і доставляє.
Але я впевнена, що він не один працює так потужно, тому що це ціла команда людей. Скільки їх у вас в бойових волонтерах?
Це дуже велика команда людей, і я навіть не скажу вам точно скільки їх. Тому що в кожному місті є людина від бойового волонтера, яка допомагає. Вова, коли їде, він знає, що він приїжджає там в якесь місто, він набрав, він може переночувати, помитись, поїхати далі. І Козятин став теж таким містом, де таким пунктом, можна сказати, де можна і збирати. Він їде цим бусом, він заїхав в одне місто, там дали, наприклад, ось останній раз дали 180 кг рису, тому що був запит такий для дуже цікавих військових, які допомагають Україні і воюють за Україну, але вони їдять тільки рис. От таке, все, що можна про них сказати, бо це, ну, не можна сказати, хто вони і як, що. От така штука.
Ми знаємо, що до вас також приїжджали друзі, які нещодавно стали друзями з Фінляндії, буквально знали вас 2 дні і вже довірили вам свою допомогу, потужно також там вантажили, ми бачили автівки. Що то було, що саме передали друзі з Фінляндії і хто це?
Друзі з Фінляндії, да, це наші нові друзі, десь як неділю ми знайомі. Я був вдома, Вова дзвонить, Володимир Буцій, і каже, їдуть фіни, хочуть допомогти, потрібно, щоб ти під'їхав в Вінницю, познайомився. Вони передають на наш фонд 144 буржуйки, Лопати, термогрілки, там стільки, ну, велика дуже допомога. І носки гетрові такі теплі. Багато, прям багато прибагато. І така штука, що вони привезли оцих, там, здається, 700 буржуйок і велику дуже допомогу. І вона розподілена, наскільки я знаю, на 8 фондів українських. І ці 8 фондів, включаючи Бойовий волонтер України, в нас є коннект, чат, фіни зробили чат, щоб ми між собою спілкувались. Якщо в когось закінчились буржуйки і треба десь срочно доставити, то ми між собою домовляємось. Зараз в даний момент 144 буржуйок бойового волонтера України, то вже запити всі від військових надіслані. І вже ще до того, як я познайомився з директором Тапіо, вже поїхали буржуйки вже на нуль.
Хто саме збирає цю допомогу Фінляндії? Чи це звичайні люди, чи це якась компанія, корпорація, підприємство?
По-перше, самі фіни. По-друге, там велика діаспора українців, які згуртувалися і допомагають. Там туди ще приєднуються різні перевізники, які допомагають доставити. Це така ком'юніті. Вони всі об'єдналися і от таким чином допомагають. Так само і Франція, так само і Німеччина, німецькі наші друзі. У нас дуже добре, що є люди, які допомагають.
Чи не зменшилася допомога з-за кордону? Ви кажете, що і Німеччина, наші партнери, але чи не стало менше допомоги у зв'язку з тим, що з'явилася ще одна на карті воєнна точка, Ізраїль, тому як змінились тут відносини?
Трішки зменшилося, але ще є такий фактор, як важче стало доставляти через кордон, переїзд, там бюрократія, я не знаю, ну важко стало. Але все одно ніхто не зупиняється, хоч і менше, але вона є. І ми всіма можливими і неможливими методами це робимо. І саме в нас зараз великий збір на 350 тисяч для 80-ї десантно-штурмової бригади. Друзі, давайте приєднуйтесь до сторінок БВЮ, Бойового волонтера України, Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Я скрізь зробив сторінки, щоб це було максимально багато людей побачили і допомогли. Тому,
Тобто, це ми почули для кого, що саме буде куплено? І яка сума потрібна?
що саме? Сума 350 тисяч, буде пікап і все, що стосується тепла. Тому що от зараз стало трішки тепліше, але насправді Вже вітер дує, зараз принесе хмари, опять знову буде сніг, мороз, а хлопцям в окопах їм там дуже холодно. І кожен донат – це дуже важливо.
Потрібно не лише воювати, а й хоча б мінімальний комфорт, щоб був, і саме ми маємо забезпечити нашим хлопцям та дівчатам його, тому долучайтеся до збору. Пам'ятайте, що ми можемо зробити тут кожен на своєму місці багато чого для наших військовослужбовців. Тому, щоб не було пізно, потрібно вже сьогодні включатися. Ми сьогодні бачимо на вашій футболці написано «Вір мені». Насправді це такий лозунг волонтера, чи це ваш особистий?
Ця футболка – це мерч гурту DRAFT, і в нас є пісня «Вір мені», така дуже лірична, про любов. І ось можете побачити наш логотип, запам'ятайте, гурт DRAFT. Приєднуйтесь до наших сторінок, тому що кожен наш концерт – це всі кошти з усіх концертів йдуть повністю на закриття зборів Фонду бойового волонтера України. І ще одне. Ми зробили за допомогою наших друзів, хтось дав футболки, хтось допоміг зробити мерч, нанести на футболки. І ми зробили колаборацію DRAFT і Бойовий волонтер України. І цей мерч, ці футболки теж всі кошти з продажу на концертах і не тільки на концертах в інтернеті йдуть на закриття збору.
Як ви співпрацюєте? Музичний колектив та велика потужна волонтерська організація. Ясно, що виручені кошти з концертів ви віддаєте волонтерській організації. Що дає вам організація?
Буває, що потрібно домовитися в якомусь місті, от саме про будинок культури, там, де можна зібрати більше людей. І наш голова фонду там за допомогою своїх зв'язків дзвонить, каже, мої хлопці хочуть зібрати, допомогти. І воно взагалі вирішується не важко. Люди всі зараз розуміють, що щось потрібно робити постійно. Якщо є можливість зібрати кошти для воїнів, треба їх збирати і будь-яким можливим способом. Чи то мерч, чи то концерт, чи то, ну, взагалі. У нас ще було багато концертів для військових. Я так брав гітару, їхав, от хлопці як неділю вийшли з Бахмута. Насправді було і так і радісно, що їдеш побачити, і знайомі там є. Але коли взяв гітару, то я думав, що, напевно, їм буде нецікаво бачити цю гітару, ці пісні, і, скоріш за все, вони скажуть, слухай, хто ти такий і чому ти сюди приїхав, іди грай там. Але вийшло все дуже позитивно. Получається, я написав багато пісень ще й про війну, і є навіть такі веселі пісні про війну, такий дух, який піднімають. Я почав, тільки зайшов з гітарою за ворота, мене так зустрічають, о, все, буде концерт, ура! А потім підходжу далі, знайомі лиця є хлопці з Козятина, які з мінометки. І в той день я дав концертів за день 6 <laughs> чи 7, я вже навіть не знаю.
Голос не зірвали.
Я привик співати, мені це подобається, тому
Гітара з струнами залишилася всіма.
з усіма струнами все добре. Ще боявся, що приїду, а хлопці, можливо, будуть такі на депресії.
Але там на депресії по відчуттям таке відчуття було, що тільки я був. Ну, просто вони такі, та що ти?
Ваші очікування були саме.
Та, да, давай шуткувати зі мною, там, давай, доставай, будемо грати, співати.
Наші воїни, вони безстрашні і ще й нас підбадьорюють.
Вони без страху.
Знаємо, що ви також написали пісню, присвячену саме воєнним подіям України, «Журба» вона має назву. І саме вона також залучала кошти до донатів. Якщо можна, виконайте нам її, щоб ми почули.
І вона досі долучає кошти, вона в Ютубі є, там такий аматорський кліп ми зняли, моя кума на iPhone зняла, мій барабанщик, монтажер змонтував.
Вийшло дуже гарно, наче професійно.
І ось такий вийшов кліп, можете побачити його на YouTube. І в описі кліпу є монобанка, куди можете донатити. Слухайте пісню, донатьте. І взагалі слухайте тільки українські пісні, і тільки кіно, тільки український переклад. Ще не вийшло в українському перекладі, не треба його дивитись, почекати просто, чуть-чуть.
То давайте вже почуємо пісню.
Ти для мене стала маяком, солодким теплим молоком. Так давно вже потонув тобі, всі, хто проти, візьму на ножі. Твої сльози пролились дощем, вкрили світ, що потонув в крові. Твої кольори так ідуть мені, ти земля моя, ти моя журба. Ти моя журба, ти моя журба, ти моя любов, ти моя земля.
Це дуже вишукано, дуже чуттєво. Я думаю, що таким голосом і таким виконанням точно можна залучити дуже багато гарних, достойних донейтів. І, власне, те, як ви її виконуєте, і ту енергію, яку вкладаєте, воно варте багато. Тому, друзі, долучайтеся, долучайтеся до донейтів, долучайтеся до якоїсь творчості, якою ви можете також залучити допомогу нашій армії.
Так, люди добрі, куди дивитись? Маєте донатити. Якщо ти сидиш вдома, ти маєш можливість достати телефон і задонатити. Це вже допомога армії. От все, що потрібно зараз робити, це допомагати армії будь-якими способами. Не можна говорити зараз, що там щось там хтось краде, ще щось. Я не буду, бо вони крадуть, там щось робиться в країні не таке.
Це не зупиняє війну. Це зупиняє війну те, що ми допомагаємо, що ми донатимо, що ми надсилаємо, і бойовий дух піднімаємо, і настрій, і зігріваємо, і автівки. Тому кожен, долучайтеся, сторінки Instagram «Бойовий волонтер України», Facebook, TikTok, YouTube, там є наші збори, є наші звіти, все написано, розказано, все побачите. І знаєте, не важко донатити, важко, я думаю, штурмувати посадку. Ну, це незрівнянно.
Тому кожен має нести відповідальність сьогодні, хтось фінансову, хтось буквально по обороні нашої країни. Вірте волонтерам, вірте в Збройні Сили України, допомагайте наближати нашу перемогу, адже кожен донат сьогодні надважливий, він може врятувати життя. Це була програма «Наші». Дякую за довіру.